Добрий ранок, дітки! А сьогодні я до вас прийшла із такими от друзями. Подивіться, хто це? М? Назвіть мені, хто до вас прийшов? Ведмедик і котик. А прийшли вони не просто так. Вони хочуть сьогодні з вами пограти. Будемо гратися з звірятами? Тому сідайте зручненько, нехай батьки займуться своїми справами, а ми з вами трошки позаймаємось. Починаємо. А гра у нас буде ось яка. Ведмедик прийшов із лісу у гості до котика. От котик йому і розказує, як же він проводить свій вільний час. І показує йому, що я дуже-дуже люблю, коли гріє сонечко, то я виходжу на вулицю і сідаю на лаву. Ось так. І ведмедик сідає куди? На лаву, правильно. Посиділи вони, посиділи, а потім котик каже, що коли хтось іде, то він ховається за лаву, щоб його ніхто не помітив. І ведмедик сховався за лаву. Ось так. А коли вже хтось пройшов, і котик уже із-за лави виходить і сідає біля лави. І ведмедик так зробив. Давайте ще раз повторимо. Ведмедик сидить на лаві, за лавою, біля лави. І ще раз давайте повторимо. Ведмедик сидить біля лави, на лаві, ховається за лавою. Молодці дітки. І прийшли на галявину, де стояв що? Кошик та росло дерево. Котик підбіг до кошика та й заскочив у кошик.
А ведмедик сів біля кошика. Скажіть, котик де? У кошику, а ведмедик біля кошику. Правильно. Вискочив котик та й побіг далі, а ведмедик за ним. І заховались. Де вони заховались? За деревом. Посиділи за деревом та й вибігли на галявинку перед деревом. Де зараз котик і ведмедик? Перед деревом, а були за деревом. Перед деревом, за деревом. А тепер скажіть мені, будь ласка, а якби до них приєднався іще й метелик, то куди б він сів, скажіть мені? На дерево, на котика, на ведмедика. Повторіть. На дерево, на котика, на ведмедика. Правильно. А тепер дивіться, дітки, я буду тваринку переміщувати, а ви називайте, де вона опинилась. Граємо з ведмедиком. Ведмедик де? Перед деревом. За деревом. Намагається залізти куди? Під дерево. Намагається залізти куди? На дерево. Котик. Біля кошика. У кошику. Перед кошиком. Повторюємо. У кошику. Перед кошиком. Біля кошика. Правильно. І ось такі прості ігри ви можете грати разом зі своїми батьками в вільний від роботи час. Я була дуже рада з вами зустрітися і до нових зустрічей. До побачення!